Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо оновлення лінійки Engine електрокаміни серії Pro Range. Оновлені моделі виконані в класичному стилі і створені спеціально для вбудовування в портал або в нішу з будь-якого матеріалу. Наповненням в Engine Pro Range слугує реалістичний муляж дров, що просвічується, створюючи ефект жевріння палаючих дров. Серія Pro Range представлена двома моделями: більша 600 та менша 400. Електрокаміни лінійки Engine є одними з небагатьох парових камінів з функцією обігріву. Як і в минулій серії, оновлена версія має надійний обігрівач потужністю до 2 кВт, а також додався термостат з можливістю регулювання температури від плюс 15 до плюс 29 градусів Цельсія. А також додано нову функцію захисту від замерзання приміщення, яка буде підтримувати температуру в плюс 7 градусів. Як і в інших парових камінах Dimplex, імітація полум'я представлена запатентованою технологією Opti-Myst, яка працює за принципом зволожувача повітря. Тобто ультразвукова мембрана розбиває воду на дрібну дисперсію, яка підсвічується галогеновими лампами з фільтром, створюючи неймовірно реалістичний ефект полум'я. Електричні парові каміни серії Pro Range абсолютно безпечні для тварин та дітей, адже при роботі зовсім не нагріваються. Нагріватися може лише решітка обігріву, якщо ви його увімкнули. Для більшої зручності додано тижневий таймер з можливістю програмування вмикання та вимикання каміна на кожен день. Обидві моделі серії Pro Range можна вмикати та вимикати з панелі на корпусі каміна, а усі інші функції керуються дистанційним пультом керування. За допомогою пульта можна встановити інтенсивність полум'я в 6 рівнях, запрограмувати тижневий таймер, налаштувати термостат обігрівача та також увімкнути режим захисту від замерзання приміщення. Для початку роботи обом моделям необхідно лише підключення до електромережі та звичайна очищена вода. Для початку роботи необхідно ввімкнути електрокамін в мережу та наповнити бак водою. На одній заправці камін працюватиме від 8 до 10 годин в залежності від встановленої інтенсивності ефекту полум'я. Варто додати, що дистанційний пульт керування під'єднується до камінів за допомогою Bluetooth, що дозволяє керувати каміном навіть з іншої кімнати. Завдяки простоті в обслуговуванні та експлуатації та абсолютній безпеці, дані електричні каміни стануть чудовим доповненням інтер'єру як в квартирі, так і в приватному будинку або навіть в гаражі. Дякую за увагу! До зустрічі!